Частина доказів перед вами. Це гроші в особливо великих розмірах. Це зброя, це от ви бачите печатки, мої колеги окремо на цьому зупиняться. І я вам кажу, що це лише початок. Операція триває. Після того, як з'явилось достатньо доказової бази у нас для проведення цієї спецоперації, після того, як було виявлено ще додаткові факти порушення законності, відеоспостереження, аудіопрослуховування всіх цих подій. Коли ми почали, що докази почали знищувати, наші от колеги, терміново було прийнято рішення про початок спецоперації. Жодної політики. Вибори, в яких приймав участь пан Корбан, були завершені. До другого туру він не пройшов. Не приймає пан Корбан участі в виборах по Дніпропетровську. Пан Філатов не є затриманим. Він є народним депутатом і жодної перешкоди його діяльності ми не створюємо. Вчора також було проведено ряд обшуків у працівників правоохоронних органів, у тому числі, які обіймають достатньо високі посади, щодо яких також до нас надійшла інформація щодо їх участі у діяльності цієї злочинної зграї. Запевняю вас, що безпосередньо операція почалась не по рапортах співробітників правоохоронних органів, а все почалося після надходження заяв громадян, які були викрадені представниками оцієї злочинної зграї. Люди були викрадені, люди катувалися, допитувалися у якихось там підвалах, вони зробили заяви до правоохоронних органів. До наших правоохоронців почала надходити ще інформація щодо діяльності оцих викрадачів і пов'язана із розкраданням коштів, і пов'язана з створенням та діяльністю організованої злочинного угрупування.
В ході виконання цих доручень було отримано дані про інші епізоди протиправної діяльності зазначеної групи осіб. Зокрема, щодо виведення з рахунків Фонду оборони України значної суми коштів з подальшим переведенням їх в готівку та привласненням. Загальна сума, яка була виведена на рахунки фізичних осіб і на дві комерційні структури, які взагалі на сьогоднішній день являються банкрутами, 40 мільйонів гривень. Розбивка така: на фізичних осіб 25 мільйонів гривень, 7 мільйонів на ТОВ 13 калібр і 8 мільйонів ТОВ ЛВС Інвест Плюс. Вказані фірми, ще раз наголошую, не подають податкової звітності і визнані банкрутами. Фонд наповнювався За рахунок пожертвувань громадян України, а також юридичних і фізичних осіб-підприємців. Тому мова про те, що тут нема державних коштів, тому їх не могли розікрати. Кримінальний кодекс передбачає розкрадання не тільки державних коштів у нас, але коштів громад, коштів громадських організацій і так далі.
От дивіться, що до печаток. Вилучено десь 200, там з гаком, 210, да? Із них понад 100 печаток фіктивних фірм. Оце діяльність. Підробні печатки, створення фактично приватних армій, акумулювання на отаких от фондів грошових коштів, викрадання людей, наявність, думайте стільки, автомобіля приватного прослуховування у цих волонтерів. Що ми вимагатимемо, да? Який запобіжний захід до пана Корбана? Арешт. Виключно арешт.